Усім привіт, друзі! Закінчується липень місяць, тридцяте липня, а я в теплій кофтині та ще й в шапці. У нас якась справжня осінь. Не знаю, чи ще де така погода, а у нас от Житомирщина, Любарський район, село Липне. Осінь. Холодно вам не передати. Чим займаюся? Скубаю качки. Качки уже цьогорічні, молодняк, уже такі, що можна <laughs> їсти. Ну і <laughs> ми собі потихеньку під'їдаємо, тому що всіх до осені, то, то буде занадто. От, одну вже обскубала, ще одна на черзі. Качки є, це плюс. Накопали часнику, вириваємо цибулю, усе велике, усе гарне. Це теж плюс. Подивлюся, люди показують, що немає картоплі. Ми накопуємо у себе, картопля, слава Богу, непогана. І теж душа радіє. Але за вчорашній день буквально ми попали в такі мінуса. Оце таке хазяйство, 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 одним словом. <laughs> Коли в плюсах, то радість, ну, але є і журба. Зараз я розберуся уже з качками, зберуся з духом, та тоді вже усе розповім. Ну що, про все по порядочку. О, почули голос. <laughs> Почули голос і вибігли, як цуцики соломи. Не, не плачте, ви вже їли, не плачте, наїлися. Наїлися, але з п'яти поросяток росте ось на даний час тільки двоє. Оце двоє, які гарненько поправлялися від початку. От. Ну, а з п'яти одненьке і так було якесь відразу, не так, як треба, відійшло практично відразу. А двоє якось одне за одним по черзі. І нібито однаково пили, і нібито все, але ці ось поправлялися, а ті прямо чахли на очах. Ось таку маємо ситуацію наразі з поросятами, які були від без мамки. Без мамки. Це вже їм сьогодні. Що ми маємо сьогодні? Вівторок. Сьогодні вівторок, неділя, сім, вісім, дев'ятий день. Не тішить ситуація і тут. Перегнали ми цю мамочку з її поросятками у хлів. От, отут у них є он окремо, куди заходити, звідки виходити, але їх поменшало. То десь придушила, то наступила хребет, переламала.
то ще що не так. Ну, не знаю. І ще, напевно, що одне буде на відході, тому що вона десь на нього наступила, у нього дуже розірване стегно, аж там воно он ховається, воно вже ледь ходить. От, я йому вже що не робила, антибіотик колола, і все, і, і мастила, і присипала, але так вона собі там ніжка припухша, і, і все. Тому, одним словом, е, велика ідея бізнесу на поросятах уже якби сама по собі відпадає. Хоча б, знаєте що, хоча б е, лишити так, щоб не купувати, а щоб було що глядіти вже на, на зміну цим. Ну, е, цю то будемо лишати ще на свиноматочку. Ну, первісточка, первісточка. Вже як буде. Цю матуську, яка не прийняла, перевели сюди, де була та з поросятами, поставили її на відгодівлю, вона в нас піде на шашличок. Правда? Дасть Бог, буде усе добре. Трішки далі відійде, відгодуємо. Да, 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 да. Там он двоє опочивають, то у нас на... То школа, <laughs> скажімо так, то школа для дітей опочиває, але рахуйте, що зараз немає тої ціни, то я взагалі не знаю, що то має бути, а вони ж то усі куплені. От, усі вони куплені по п'ять-шість тисяч пара була на той час, як придбавали. Ну і тепер рахуйте, де ті плюси, га? Де ті плюси? Ну, але таке, поросята поросятами, більша неприємність нас чекала вчора зранку. Ой, напоїла малих поросят, вийшла від них і злякалася. Ой, кліточка, де жив наш друг Петрусь. Друг сім'ї, наш красун, наш свистун. Своєю самкою, як бачите, порожня. Оце вчора понеділок, це так тиждень починався. Значить, погодувала поросят, вийшла з тої клітки від поросят, це десь було пів шостої ранку. Дивлюся, ось дверка відкрита. Ну, це вже зараз Юра її наглухо забив. От, а дверка порвана і відкрита. Знаєте, перша думка була, <laughs> що полетів Петрусь із самкою десь у вирій. Як я тако заходжу, а вони он там обоє лежать. І ось до цих пір тепер ми гадаємо.
Собака, лис, тхір, куниця чи яка чупакабра. Кров, кров висана була, вони отам лежали. От, е, дверка ось тут було, все оцій дверці, ось тут он усе порване, але при цьому вона ще була і відкрита, десь щось здерлося. От, і добралося до фазанів. Ну от, тепер ось тут відкрили і зробили золотистим вільний такий виліт на одну і на другу сторону. От, буде їм вільніше. Отака у нас журба. Знаєте, що шкода, то шкода. Петруся дуже ми любили. Хто, е, хто бачив відео, хто знає, ми любили з ним погратися. І взагалі оце ще, знаєте, тримаєш, годуєш, тішишся, доглядаєш. І от якась собака дика <laughs> знайшла, знайшла, як зайти і, і попробуйте вдертися, ви, вдертися, загребтися сюди, га, і, і перевести ось пару такої краси. Але нічого, ну що поробиш? Що поробиш? Живемо далі. Дякуємо Богу, що не гірше, а так, як є, тому що могло бути взагалі гірше. Могло ж, могло ж, наприклад, бути так, що звідси та що тут воно було переділено мішковиною, от, могло вдертися та, та видушити всіх. От, могло цієї ночі прийти, наприклад, але нічого, Юра постарався, вже поукріпляв, поукріпляв тут трохи, все кругом желізом. От, і думаємо, думаємо, що мо більш не прийде. Надіємося, скажімо так. Надіємося. Ну, от те, що нам лишається, слава Богу і дяка захисникам, що ми можемо жити, щось планувати і кожен день надіятись на краще. Да, красуни. <laughs> Тому я всім, друзі, щиро бажаю миру, добра, ніколи не втрачайте надії, не покладайте рук, потрібно старатися, пробувати робити, йти далі, йти вперед. І сьогодні, у день друзів, я вам, друзі, по-особливому вдячна за те, що ви у мене є. На все добре!